Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Нарешті хороші новини, та вони і були хороші. Незрозуміло, чому така депресія, чому така паніка, то чому таке нерозуміння. Нерозуміння суті речей. Уявіть собі розмову Рузвельта з Черчиллем <clears throat> де-небудь в тисяча дев'ятсот сорок другому році. <clears throat> Що ви думаєте, що Рузвельт поводився з Черчиллем краще, ніж Трамп з Зеленським? Рузвельт вимагав від Черчилля більше, ніж Трамп від Зеленського, і більше його принижував. Зрештою, Індія, яку від нього вимагав Рузвельт від Черчилля, є трохи більшою, ніж уранові родовища під Жовтими Водами. Трамп повідомляв, що не збирається нічим допомагати Британії в тому випадку, якщо американські торговці в британських колоніях не замінять британських торговців, і Черчилль змушений був на це іти. Після закінчення Другої світової війни американці пробачили Сталіну ленд-ліз, тобто совки не заплатили американцям майже нічого з ленд-ліз, а з британців вони скачали кожну копійку. Тобто зараз американці барижать на чужих нещастях так само, як це вони робили завжди. Ну, вірніше, не завжди. Були моменти просвітлення, коли Америка вчиняла шляхетно. Можливо, і ще буде коли-небудь вчиняти шляхетно, але зараз вона вчиняє звичайно. Чи це погано для нас? Чи зможемо ми вижити без американської допомоги, питають. Ну, ми вижили без американської, без європейської допомоги початок дві тисячі двадцять другого року і зуміли перемогти московитів під Києвом, Харковом, Черніговом, зуміли серйозно по них лупанути. З мінімальною американською і європейською допомогою була звільнена Харківщина, був звільнений правий берег Херсонщини. Зараз зменшення американської допомоги буде означати лише кратне збільшення європейської допомоги нам. Європа і так допомагала більше, буде допомагати іще набагато, набагато, набагато більше. Взагалі всі нещастя, які спіткали нас за останні п'ятнадцять років, призводили тільки до посилення України, українського духу, української нації, української екзистенції, я так би сказав би. Дивіться, пам'ятаєте, коли Янукович став президентом, яка була чорнуха, які були настрої, але призвело це до Революції Гідності. Тобто нація набула власну гідність, вона її згадала. І це перетворилося на розкішне повстання проти Януковича, яке змінило обличчя і сутність української нації. А потім анексія Криму московитами і окупація частини Донбасу спричинила появу добровольчого руху, волонтерського руху в Україні, перетворила націю дрібних барижок і злодюжок на націю звитяжців і героїв. Та наша нація почала в масовому порядку продукувати героїв. Вона почала продукувати легенди і персонажі на зразок Гонти, Залізняка, на зразок Виговського і Немирича почали з'являтися на полях битв АТО. Зрештою, нещастя, економічні негаразди забуваються в історії, лишаються тільки великі образи. І от великі образи у нас є. А потім повномасштабне вторгнення. Ви пам'ятаєте, який був жах? Але виявилося, що українська нація попрощалася з найбільшим своїм страхом. А страх був такий, що якщо московити за нас справді візьмуться, то вони одразу закатають нас в асфальт. Виявилося, ні. Цілком можна здійснювати спротив і утилізовувати їх в масових кількостях. І тепер, а ця ж ілюзія, дивіться, вона була у всіх. Всі ж думали, що Україна існує тільки тому, що московитам немає часу за неї взятися. Виявляється, ні. Україна існує, тому що так призначено Богом, а московити слабнуть на цій війні. Але і у московитів, і у багатьох інших, і навіть частково у українців побутувала після того ілюзія, що Україна – це американська маріонетка, що от як американці кажуть, так і є, і що від американців все залежить. І нарешті, завдяки Трампу, і ця ілюзія зникає. І виявляється, що Україна має справжню суб'єктність і справжній суверенітет, і що ніякі американці нам насправді не указ. І так, Україна залежить від іноземної військової допомоги, і ви скажете, що ті країни, які надають нам цю допомогу, мають більший суверенітет, ніж ми. Не знаю, останні вісімдесят років їхній суверенітет ніхто не перевіряв, а наш суверенітет перевіряється щодня. Якщо все, що відбувається останні п'ятнадцять років, так чи інакше на користь України, то швидше всього наступні п'ятнадцять років буде точно так само. Всього лише за тиждень Трампу вдалося не тільки стимулювати Європу в підтримку України, але навіть здобути нам деяких нових потенційних союзників. Спочатку про Європу. Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, їде в Сполучені Штати з жорсткою позицією. Він разом з північними країнами нашкребли тридцять тисяч, це багато, між іншим, тридцять тисяч військових, яких вони можуть ввести на лінію розмежування в тому випадку, якщо буде припинення вогню. Із цих тридцяти тисяч вісімнадцять тисяч британців з досвідом афганської війни і дванадцять тисяч скандинавів. Макрон заявляє, що Франція в наступному році вийде на три відсотки від В В П оборонних витрат, а за десять років підніме до п'яти відсотків. Це багато. Дивіться, зараз Московія – це приблизно півтора трильйона В В П, витрачає, скажімо, сім відсотків на війну. Європейський Союз без Британії – це сімнадцять трильйонів. Якщо в цілому в наступному і через рік вони збільшують до трьох відсотків витрат на оборону, то це дуже багато. В рази більше, ніж московити, і дуже значна кількість цих коштів піде саме на Україну. Але і ще раніше британський спецпредставник поїхав до Китаю проробляти варіанти зближення між Британією і Китаєм. Так само Україна – це важливий привід, і мова йде про британсько-китайську присутність на лінії розмежування. Я противник будь-якої китайської присутності в Україні, особливо китайських військових, але це показчик того, що Китай хоче брати активну участь у мирному врегулюванні. І те, що його позиції розходяться з позиціями московитів, а не тільки з позиціями американців. Китай теж хоче бути посередником у врегулюванні війни. А два посередника – це краще, ніж один. Бачите, з одного боку Сполучені Штати, з другого боку Китай. У України з'явилося значно більше поле маневру. До речі, Зеленський, коли був в Мюнхені, зустрічався з міністром закордонних справ Китаю. Ви маєте зрозуміти, що Європа змушена буде підтримувати Україну іще більше, ніж підтримувала. Тому що в разі окупації України, уявіть, півтора мільйони московицька армія, ну, скажімо, до мільйона українська армія, або те, що від неї залишиться, і все це об'єднана армія вирушить на Європу. Одна армія з ванюшками і з українським складом під московицьким м'ясницьким командуванням. Це страшний сон. І якщо раніше, коли ми говорили, що Україна щит Європи, то це були наші такі от мрії, то Європа ніколи не сприймала цього всерйоз. То зараз це сприймається в Європі іще більш серйозно, ніж в Україні. Трамп за два тижні зумів розбурхати антиамериканські настрої в усіх країнах-союзниках. В Європі, в Канаді, в Мексиці, в Японії і навіть в Україні, яка ще тиждень тому була абсолютно проамериканською. Єдина країна, де полюбили Трампа, це Московія. Можливо, іще Ізраїль, але це ненадовго. Там довго нікого не люблять. Але московити полюбили раптом Трампа і полюбили американців. Дарма. В чому була сила Московії? В тому, що всі грали за якимись правилами, за ялтинськими правилами, за правилами більш-менш ООН, а Московія завжди грала проти правил. Але тепер Московія має не повернення до ялтинського світу, а до вестфальського світу. Ну, добре, до вас ніхто не має претензій. Але тепер всі за себе і ніхто не грає по правилах. Така пропозиція американців до московитів. А коли ніхто не грає по правилах, тут Московія програє. Отже, Трамп примудрився посваритися з усіма своїми союзниками і назовні, і, здається, всередині країни. Опитування щодо Трампа провели спільно сі ен ен і Вашингтон Пост.
Медовий місяць у Трампа завершується дуже швидко. Тобто рейтинги у нього все ще високі, але уже не зростають, а де-інде по деяких позиціях вже почали знижуватися. Більшість американських виборців вважає, що він занадто перевершує свої повноваження, і це небезпечно. Більшість американських виборців незадоволені тим, що ціни збільшуються, а він обіцяв їх зменшити. Особливо збільшуються ціни на пальне, а він обіцяв їх одразу і категорично зменшити. Найбільше бояться Маска, лякає е, безконтрольне звільнення федеральних службовців. Е, вважають, що конфлікт інтересів в Пентагоні, до речі, є, запитували Трампа, а як от Маск ніби контролює, перевіряє Пентагон, а він же має контракти від Пентагону. Тобто він контролює і перевіряє те відомство, якому він продає свою продукцію. Після цього американці щось будуть нам розповідати про корупцію. За опитуванням, американці незадоволені підняттям тарифів, всі чудово розуміють, що це буде призводити до подорожчання товарів всередині країни. До речі, що цікаво, більшість американців співчувають канадцям, з якими посварився Трамп. Якщо Україні Трамп загрожує не поставками зброї, то Мексиці він загрожує військовим вторгненням. Він заявляє, що Мексика перебуває під контролем картелів. Шість картелів американці внесли зараз при Трампі в число терористичних організацій, а отже мають право за американським законодавством застосовувати збройну силу за кордоном. Тобто в Мексиці. Мексика серйозно готується зараз до війни, тим паче, що війни американо-мексиканські були і були дуже болісні для Мексики. Наприклад, Техас був відібраний американцям абсолютно по безпреділу у Мексики. Вони зараз бояться, що Трамп захоче окупувати всю Мексику. Але хай не бояться, американці не вміють воювати. І ще раз, підстав для фрустрації нема. От всі обставини, так як вони складаються, в цілому на користь Україні. Я можу сумувати. Чому? Тому що Трамп був підтриманий радикальними християнами в Сполучених Штатах, і, на жаль, він і його команда, які косять під християн, виявилися огідними лицемірами, в чомусь навіть гіршими, ніж Байден. І це неприємно, це ніби як кидає тінь взагалі на християнство, але втім ми знаємо, що антихрист буде косити під Христа. Трамп далеко не антихрист, само собою, але він просто дає нам, він проявляє, каже, що ви, коли бачите хрест, ви не поспішайте молитися. Ми ж бачимо хрести і над кремлівськими капищами, але ж ми знаємо, що це Еф Ес Бе, а не Христос. І от те саме певною мірою ми бачимо в Сполучених Штатах, на жаль.
Не скрізь там є багато чудових людей, багато чудових конгресменів, сенаторів, губернаторів, багато чудових проповідників, які за нас і які відчувають запах сірки від Московії. Але, на жаль, Трамп не такий. До речі, не забувайте, що в неділю в десятій годині відбуваються братські літургії, і я буду проповідувати на Євгена Чикаленка чотирнадцять цієї неділі. Запрошую всіх. Будемо молитися за тих, хто в бою. Будемо молитися за перемогу. Ми ж з вами віримо в перемогу, а не в мир. А якщо мир, то тільки через перемогу. Цікаво, що як е, союзники Сполучених Штатів ображені тим, що Трамп веде переговори з Путіним без їхньої участі, не враховуючи їхніх інтересів, не консультуючи серйозно з ними, так союзники Московії незадоволені так само. Путін веде переговори з Трампом без консультацій з Китаєм, з Індією, з Туреччиною, між іншим. Туреччина не те, щоб союзник, але от саме через ті країни товари і заходять в Ерефію сьогодні. Тобто без їхньої участі в торгівлі цих країн, Китаю, Індії і Туреччини, Московія не могла би існувати. Вона сильно залежить від поставок, які здійснюються через ринки цих країн. В той самий час Сі Цзіньпину подобається наїзд Трампа на Зеленського. Він очікує, що так само Трамп буде наїжджати і на нинішнє керівництво Тайваню. Трамп уже почав пред'являти Тайваню, що Тайвань занадто дорого обходиться американцям, за, за все хай платить, і він взагалі не збирається його захищати. Тобто Китай все-таки сильно націлений на Тайвань. Звісно, він буде віддавати перевагу політичним засобам, спробує привести до влади Гоміньдан прокитайський в Тайвані, але в разі чого буде застосовувати і військові засоби і очікує, що американці кинуть свого давнього союзника. Ну і, до речі, як би не чудив Трамп, а все-таки глибинна американська держава працює. В день, коли відбувалася зустріч в Ер-Ріяді, в Британії приземлилися два Б п'ятдесят два, це носії ядерних ракет, це була демонстративний такий прильот в Європу цих бомбардувальників, і в цей самий день випробовували ракету Minuteman три. Випробовування пройшли успішно. Тобто трампівські бариги щебечуть з путінськими баригами, а в цей час американська воєнщина продовжує трошки лякати. Зараз ми побачимо вже завтра, післязавтра, що Трампа трошки попустили, хоча його ненависть до Зеленського не зменшилася. Трамп шоумен.
От Зеленський колись був шоуменом, і Трамп був колись шоуменом, і лишається значною мірою шоуменом. І тут неприязнь чисто внутрішньопрофесійна. Коли в Парижі відкривали Нотр-Дам де Парі після оцієї пожежі, і там приїхав Трамп, до того, як він приїхав, туди приїхав Зеленський на запрошення Макрона. І Зеленського вітали оплесками, а Трампа оплесками не вітали, коли він з'явився. І потім Макрон організував цю зустріч їх втрьох, Трамп, Зеленський, Макрон. І Трамп йому досі, Макрону, не може це вибачити. Йому потім розказали, що оплески для Зеленського були, а для нього не були. Тобто елемент особистої ненависті є, але його не треба перебільшувати, адже Трамп ненавидить більшість своїх союзників. Союзники платять йому зневагою, і найкраще, чим вони можуть його дошкулити, це допомогою Україні. Те саме будуть робити і ті, кого він дратує в Сполучених Штатах. А там він дратує дедалі більшу кількість політиків, бізнесменів і виборців. Цікаво, що Трамп не сильно добрий переговорник, як з'ясувалося, хоча написав книжку про переговори і сам себе позиціонує як такого от монстра переговорів. Ну, дивіться, якщо це добрі переговори з московитами, коли він зарання викинув всі свої козирі, що це за переговорна позиція така? Або от він вирішив тиснути на Зеленського і одразу спростував всі свої майбутні звинувачення тоді, коли назвав Зеленського диктатором і заявив, що у нього чотири відсотки підтримки. Ну, тобто явна брехня і всі його подальші звинувачення, можливо, навіть справедливі. Наприклад, йому захочеться звинуватити Зеленського і його оточення в корупції. Ніхто вже не буде вірити, тому що перед цим була очевидна тенденційна брехня. Але навіть в цій брехні, слава Богу, дивіться, він Трюдо, прем'єра Канади, називав губернатором всього лише, а Зеленського цілим диктатором. У мене до Зеленського тільки одна пред'ява. Він не диктатор, а це б нам би було би потрібно зараз. До речі, московити, як повідомляє розвідка українська, та й не тільки українська, збираються розкачувати тут ситуацію всередині України, організовувати якісь бунти, майдани. І от саме зараз тверда рука була би потрібна. В принципі, вона є, але я хочу зараз заявити від імені братства, що в разі таких спроб, розкачувань в Україні е, до закінчення бойових дій, не тільки до закінчення бойових дій, до закінчення воєнного часу, якщо хтось буде пробувати виповзати на вулиці, братство з великим задоволенням буде брати участь в придушеннях. Що може бути приємніше, ніж погуляти по головах будь-якої московицької свідомої чи несвідомої агентури. І на цьому доброму слові вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Трампутін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.